Hi there! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні хочу поділитися з вами улюбленими сайтами для підтримки а, свого рівня і взагалі для додаткової інформації, можливо, навіть для уроків. Але перед цим, будь ласка, не забудьте підписатися, залишати свої коментарі, можливо, у вас будуть якісь ще ідеї, я їх залюбки розберу, і, звичайно, поставити вподобайку. Перший сайт – це British Council. Обожнюю цей сайт за те, що є додаткові параметри щодо вибору своїх навичок, які ви хочете практикувати, і, звичайно, по рівням. Наприклад, є навичка як вокабуляр, да, vocabulary. Ви можете подивитися, що саме вас цікавить. До кожної навички є ще й тема. Оце доволі таки важливо. Друге, Test English Grammar. Дуже класний сайт для того, щоб прокачати саме граматику. Звичайно, ви можете ще знайти і listening, і reading, і use of words, але мені він саме дуже підходить через свою граматичну основу. Також можна знайти пояснення деяких правил, в якому контексті вони використовуються, якісь, можливо, ще такі як notes. Третє. High Level Listening. Цей сайт підходить вже для людей з рівнем середнім, можливо, навіть вище середнього. Тут ви знайдете категорії, і до кожної категорії є аудіо. Після цього аудіо можете перейти за посиланням, де є текст цих аудіо, скрипт, і, що дуже важливо, є notes, наприклад, якісь вирази, слова, те, що дійсно є в самому аудіо, і на те, що потрібно звернути увагу. Четверте, це у нас News in Levels. Цей сайт підходить для любителів новин. Саме тут можна знайти те, що вам сподобається, те, що підходить вашим інтересам, і головне по рівням. Після того, як ви обрали свій рівень, ви обираєте вже і відео. Просто best of the best, <laughs> знову повторюсь, бо цей матеріал можна використовувати на своїх уроках зі студентами, щоб хоч якось урізноманітнити частину listening. До речі, окрім цих чотирьох сайтів, які ми з вами вже розібрали, в моєму Telegram-каналі є ще декілька додаткових, тому переходьте, підписуйтесь, буду дуже рада новим людям в моєму просторі англійської мови. Залишайте свої, ще раз нагадаю, коментарі, підписуйтесь і взагалі буду рада новим знайомствам. See you! Bye!